Доброго дня! Я з України. Продовжуємо займатися квітником. Зараз чоловік ось викладає стежечку. Ось так він намітив. А я буду продовжувати висаджувати рослини. Ось таким чином викладає чоловік плитку на відстані одного шагу, так, щоб було зручно ходити. Десь двадцять, так, двадцять-двадцять два сантиметри. Де потрібно, трішечки заглиблює, вирівнює. Бачите, ось таким чином. Відмічає, де вона буде, а потім вже укладає. І ось з цього боку так виглядає. Це ще не все він виклав, не всю стежку. На мій погляд, дуже непогано виходить. Зараз хочу відкопати ось цей кущик. Уніола він називається. Дякую, що підказали мені його назву. В мене є і ось тут сіянець, але він ще маленький. А мені хочеться, щоб вже на клумбі було дуже гарно і в цьому році. До того ж, злакові осінню в квітнику дуже привертають до себе увагу і дуже гарно виглядають. Ну і як всі злакові, уніола також наростає кореневими відросточками. Ось вже дуже гарний окремий кущик, бачите? І зараз я його викопаю. І посаджу, і вже там в мене, в моєму квітнику буде вже готовий такий кущик, і буде вже вся структура квітнику зразу дуже гарно видно. Ось такий гарний кущик я викопала. Ну, звісно, той навіть не помітив, що від нього щось відділили. Ось бачите, які в нього корінці. Ось таким чином він розмножується. І навіть от одна гілочка відпала окремо, на ній також є корінці. Я її також посаджу. Ну, разом з цим кущиком основним корінець який можна окремо саджати. Ось також вже окремий кущик, можна окремо посадити. Одна гілочка, але вже ось такі непогані корінці є. І ось вже почечки, з яких підуть в наступному році ще додаткові гілочки. Дуже непогано розмножується. Взагалі хочу сказати, що я в цьому році, ну вже казала, просто закохалася в злакові трави. Ну, вчора пішла до себе на ринок, нічого цікавого там немає. Потрібно десь щось шукати. Але взяла таку, такий колосочок, в парку у нас дуже багато. Також пінесетум, але він називається, подивлюсь, додам назву, забула, як називається. Цей в мене ось такий і багаторічний він. А то з таким бордовим, насиченим, темним кольором листям, темним-темним колосочком. Також зараз покажу, я взяла колосочок і хочу висіяти насіння. Але він однорічник. І за один рік він дуже-дуже гарно наростає.
Основний каркас квітника я вже посадила. І тепер буду додавати ще один рівень, який буде ближче до доріжки, попереду волотистої гортензії. І хочу я туди посадити ось такі яскраві акценти в шавлії. Це шавлія триколор і це шавлія варігатна. І також хочу додати гейхеру. Це дуже такі яскраві, насиченого різнобарвного кольору. Дуже непогано вони розмножуються. Зараз відкопала в себе в квітнику і буду саджати. Так, ось гейхера, бачите, ось так виглядає її кореневище з цього боку. Ось таким чином виглядає. Тобто на ось цей великий куст, кущ, здавалося б, тільки один корінець. Але, бачите, тут дуже багато маленьких. І коли їх розділиш, вони дуже непогано приживаються. І з цього боку також видно, що ось вже пішли молоденькі росточки, і вони також приживуться. Тобто я просто візьму, наприклад, мені потрібно, мабуть, я десь три кущики зроблю. Ну, один кущик буде з корінцем, з цим великим, тому що, ну, кудись він повинен піти до якогось кущика. Ось з таким великим корінцем, але я знаю, що цей корінець, він також поверхневий, він зверху ґрунту, можна так сказати, лежав. Так. І ось цей кущик ще також розділю навпіл, ну, щоб взагалі було в мене три. А може я відділю е, і посаджу не в трьох, а в більше точках. О, ось подивіться, маленький кущик, але які гарні корінці. Його можна посадити окремо, а можна ще з якимось. Так. Тут також є корінці. І також непоганий кущик. Наприклад, ось цей посаджу разом, ось ці два кущика. Це вже в мене. А ось так я зроблю. Ось так і буде в мене три кущика. Один, два і три. І ось шавлії. Також, як вони розмножуються. Ось звичайна гілочка, яка була мого дорослого кущика. Вона лягла на землю і дала корінці. Ось вони. Дуже такі непогані. І я коли зараз буду його висаджувати, я буду ось так його укладати. Закопувати глибоко не буду, а поверхнево так його посаджу. І посаджу аж ось сюди. Тобто, щоб оце все потрапило під землю. І е, на всіх цих гілочках будуть корінці. А зверху получиться такий дуже компактний, охайний і яскравий кущик. І також цю шавлію зроблю. Ось бачите, одна маленька гілочка, ось одна.
І вона лягла, і вже є в неї корінці. Можна було б її окремо посадити, точно вона б гарно прижилася. Ось ще одна. Тобто цю шавлю я, мабуть, в двох місцях посаджу. Також посаджу її глибше. Оце все пущу під землю, і тільки верхівочка буде видна, і тоді буде дуже компактний кущик. Ну, цю я розділю, це точно. Бачите, який, яке велике кореневище і такий великий кущ. Я його розділю і десь в чотирьох місцях посаджу. Просто ось так розрізаю ту гілочку, яка є основною. Ось один, другий і третій. Ось ці посаджу разом. Все. Ось так розділила і зараз піду саджати. Закінчив чоловік робити стежку. Мені дуже подобається. Зовсім інший вигляд має зараз вже квітник. Дуже сильно е, ці плиточки чоловік не вкопував, тому що зараз я ще навколо них буду висаджувати ґрунтопокривні рослини, підбивати доріжку ґрунтопокривними рослинами. Є багато у мене і флокс шиловидний, і вероніка. Вона не ґрунтопокривна, але вона таку робить кочечку і гарно також наростає, можна вздовж доріжки її посадити. Вербейник монетчатий, якщо він навіть між цими плиточками буде знаходитись, також буде гарно виглядати. Посадила я гейхери, висадила шавлії, і вже квітник зовсім по-іншому виглядає. Дуже багато зараз засаджувати його не буду. Додам ще ґрунтопокривні і додам цибулинні. Ну, трішечки купила тюльпанів. Є в мене дуже багато по городу по саду мускарі. Пересаджу їх цілими кучами, так сказати. Вони зараз вже викинули своє листячко зелене, просто виглядають гарно такими букетиками зеленого листя. І навесні вони дуже гарно, яскравим кольором квітнуть. Може, ще якісь такі невеличкі рослини також додам. Є в мене морозник, хочеться мені сюди його посадити, тому що він дуже рано починає квітнути. І буде він тут гарно виглядати, і буду я його з вікна бачити. Взагалі хочу сказати, що так, в мене дуже гарна клумба, ну, на мій погляд, гарна. Квітник мінімального уходу за будинком, я вам його часто показую, але він за будинком, бачу я його досить рідко. І коли сюди пересадила гортензії, просто, знаєте, почалася в мене така <laughs> лихоманка, мені ще і ще хочеться посадити, хочеться ще розмножити.
щоб вони були тут перед очима, і я могла за ними спостерігати і могла ними милуватися. Так як і шавлі, також гарні рослини, і ароматні, і яскраві, але вони в мене тільки за будинком, і хотілося б їх тут бачити мені частіше. Ну і також сюди висаджу морозник і буду з вікна кожен раз, коли повз вікно буду в будинку проходити, буду цим квітником милуватися. А вже ж стежку можна зробити з будь-чого. Так як це в мене квітник за копійки, то я зробила з того, що в мене було у дворі. Це ось така плитка. А так можна її відсипати і щебнем, так як багато в мене де є в саду, і навіть корою, навіть стружкою якоюсь можна відсипати, і буде також дуже гарно. Тобто, якщо ви хочете зробити квітник за копійки, завжди можна знайти вихід, щоб це було і гарно, і безкоштовно. І хочу вам показати, як розростаються гарно нарциси. Ось бачите, побачила, що цибулинки торчать ззовні ґрунту. Думаю, викопаю, посаджу на свою нову клумбу. Не можу викопати, ну не розумію, чи це коріння троянди. А потім почала піднімати. Подивіться, який великий ком. Просто вони всі зрослись разом. Це дуже гарні в мене нарциси. Подивіться, скільки цибулин, вони гарно квітнуть, це махрові. Зараз на новій своїй клумбі розсаджу, подивіться, получиться тут штук п'ятнадцять, мабуть, з однієї цибулинки, яку я саджала десь два-три роки тому. Три роки тому. Гарно наростають і дуже гарно потім можна розмножити. Ось в мене вийшло сімнадцять цибулинок. Подивіться, як багато. Одну посаджу на її місце, де вона тут і була, в цьому квітнику. А ці всі розсаджу по новому квітнику і буду саджати по одній, бо бачите, як вони швидко наростають. Якщо посадити їх групкою, то буквально через один рік потрібно буде викопувати і ділити. А я не викопую ні цибулинки тюльпанів, ні цибулинки нарцисів. Залишаю їх, як один раз посадила, так їх і залишаю рости. Ну і ось такий квітник у мене получився. Мені дуже подобається. Ви кажіть свою думку, як ви вважаєте. Гарний у мене вийшов результат. Те, що було, і те, що получилось. Стежку ось так виглядає стежка, така вона витка. І ще мені хочеться тут замульчувати. Можна було б замульчувати і корою, і стружкою. Ну, камінням не хочеться мені тут. Мені хочеться, щоб таке більш природнє було. Ну, подивлюсь, поки що в мене є газонна трава. Чоловік вчора косив газони і дуже багато трави, то я замульчую. Також вважаю, що це дуже непогана мульча навіть для квітників.
Щепу можна було б зробити, особливо восени, коли зараз дуже багато обрізки, але, на жаль, в мене зламався подрібнювач. Гарна все-таки це річ, дуже мені хотілося багато років його, потім купила, і якийсь він в мене такий попався мені не дуже вдалий. Буквально один рік попрацював і згорів, але все одно я встигла помітити і оцінити, що це дуже класно і дуже гарно. Так, що я сюди досадила ще? Ось тут, де палички, досадила цибулинні квіти. Це мої нарциси, вже вам показувала, як я їх ділила і як багато вийшло з одного кущика. І купила буквально п'ять штучок нових цибулинок. Оце всі затрати на цей квітник, це сто гривень, які я потратила на ці цибулинні квіти. Купила три тюльпани, зараз поставлю вам фото які, і купила два мускарі, вони такі махрові, блакитні і така біленька серединка. Також розсадила свої мускарі, викопала буквально один кущик і дуже багато місць, де посадила. Досадила бадани, досадила деякі ґрунтопокривні рослини, досадила морозник, вон там, бачите, тепер буде він в мене перед очима і буду я ним милуватись. Саджала рослини навіть за пінесетумами, гортензіями, тому що поки гортензії розквітнуть влітку і пінесетум підніметься, так як він не дуже ранній злак, відквітнуть бадани, вони дуже гарно навесні рожевим квітнуть. Обрізала вже, все-таки обрізала гортензію ось цю, зрізала і листик, і також суцвіття. Ще ми будемо формувати разом з вами гортензії волотисті, і цю також сформую. І також обрізала котовник. Вирішила, що нехай він краще вкоріниться і в наступному році вже буде гарно наростати. І ось така в мене там получилась інсталяцію, так можна сказати, зробила осінню. Зараз вже повноцінна осінь, на вулиці досить прохолодно, вночі взагалі дуже холодно. Жовтень, і всі зараз прикрашають гарбузами свої подвір'я і сходинки до будинку. Я вирішила ось тут зробити. Ви знаєте, по-моєму, дуже гармонійно виглядає. Тут і яблучка, і кабаки, які в мене виросли. Ось так виглядає збоку. І також знадобились і мої гарбузики цементні. Ось бачите, сюди поставила. Ще, які ми з вами робили, підсихають, ми будемо ще їх розмальовувати. Але ось так з цього боку виглядає. І, по-моєму, дуже непогано.
Ось такий в мене получився квітник. Палички поставила, але навіть не знаю, <laughs> чи збережуться вони до весни, тому що лакусик вже тягав, вже бачила, кілька паличок носив. Ось вони йому стали цікаві. Поставила для того, щоб не переполоти. Але зараз вже не так багато прополки, тому сподіваюсь, що всі мої цибулинки будуть цілі до весни і гарно розквітнуть. Ось такий квітничок в мене получився. Ну і залишилась ще одна частина у мене в саду, яка не зроблена. Це з іншого боку погріба. Хотілося, вона менше, хотілося мені б зробити там розарій, ну не знаю, зможу я в цьому році, але також розарій за копійки, також безкоштовно, тобто розділити і розсадити свої троянди, які є в мене у дворі. Це ось з цього боку погріба, ось тут погріб, і також ось такий кусочок. Він невеличкий, там в мене вже все зроблено, там в мене ялинка росте. Ну ось подивлюсь, якщо вирішу в цьому році його зробити, то також вам буду показувати, як я розсаджую. Але, знаєте, хочеться і розарій, і хочеться мені зробити колекцію злаків, бо дуже в цьому році вони мені сподобались. І ось я думаю, чи поєднати троянди зі злаками тут, чи окремо якось розсадити. Ну, це вже останній шматочок, остання ділянка в моєму саду, яка ось така не обсаджена, нічого на ній не зроблено. Всі інші ділянки в мене вже гарно виглядають. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Пишіть свої коментарі, пишіть свою думку про цей мій квітник і взагалі про мій сад і мою роботу, про те, що я тут роблю. Всім всього найкращого бажаю, дуже коментарів буду чекати, дуже люблю на них відповідати і спілкуватися з вами. І в коментарях, і коли ви мені навіть і пишете, і дзвоните, дуже-дуже за це вам вдячна. Всім всього найкращого, головне, саме головне, мирного неба над головою.